Всіх вітаю! Зараз подивимося загрози від обстрілів на наступному тижні для України. В загальному. Хто хоче подивитися, ну, знати більше інформації, заходьте на мій телеграм-канал. Там я роблю по містам розклади в голосовому режимі. Так, які загрози є для України на наступному тижні? Що нам потрібно знати? Загрози від обстрілів. Північ. Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська область. Південь. Одеська, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Захід. Волинь, Закарпаття, Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницьк, Чернівецька область. Схід. Харківська і окупована частина Донецької, Луганської області. І центр. Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Ну, взагалі атаки, атаки можуть бути. Так, дивимося спочатку центр. Так. Ну, тут, в принципі, можуть посилити якісь, ну, маневри, якісь запуски фальш-цілей. Будуть вишукувати які, е, щось дороге, щось те, що нам дає силу. Ну да, щось біля води досить дороге, те, що ми очікували. Ну, скоріш за все, ми про це інформацію не дізнаємося. Взагалі, що стосовно води. Тут більше їх цікавить чомусь водний і рідина, якою ми торгуємо. Чи торгує Росія? Що це таке? Поясніть мені. Змінити плани з Заходом. Щоб змінити плани Заходу. Ну, тут більше якось про торговлю йде. Добре, які є загрози? Я думаю, що це може бути або газ, але я не знаю, ми газ вже нікуди не постачаємо. Або те, що постачають нам, те, що ми купуємо. Але це чомусь дуже важливо для Росії. І тут йдеться якісь зміни планів Заходом, то що у нас були якісь плани, вони повинні змінитися. Ну, чи будуть атаки з повітря Центр України. Чи є загрози? Ну, взагалі-то да. До речі, вони знову можуть посилати за кордон, може там на Польщу чи ще куди. Ну, так, це як маніпуляція йде, як ввести в, затормозити якісь, може, перемовини. Які є загрози для людей? Центральна частина України. Загрози для людей. Руйнування. Да, тут все ж таки можуть бути жертви, причому жертви серед керівництва. І сильна пожежа також загрожують, ну, як завжди, залишити нас без світла. І до того ж розпалити якісь внутрішні роздори. І ще це може говорити про те, що у нас є внутрішні вороги, які можуть спричинити серйозні пожежі. І також атаки на місця, де люди відпочивають, і на дорогі коштовні об'єкти. Також загроза йде місцям, де люди виселяться. Тобто це можуть бути якісь ресторани, якісь невеличкі об'єкти, і до того ж під загрозою наша оборона. Те, що нас захищає П П О і все таке різне. І підприємства, як завжди. Так, дивимося південь України, які є загрози. Ну, знову дороги, інтернет, світло. Під загрозою дороги, інтернет і світло. Південь України, які є загрози для людей. Південь України. В областях дуже важко, будуть відселяти людей. Десь будуть відселяти людей. Евакуація. Тоді проблеми по, з водою. Да. На жаль, проблеми з водою, водопостачання, там, де, може, якісь організації навіть працюють, але ці проблеми можуть бути надовго. Також пожежі будуть влаштовуватися. Знову показують проблеми з водою. Запасайтесь водою, будь ласка. Тут ще говориться про те, що Росія хоче обнулити якісь закони або якісь домовленості. Ну, скоріш всього, це йде про якийсь закон. Щось вони хочуть обнулити. Південь України, які є загрози для людей? Загрози для людей.
Так, знову балістика, знову якісь такі удари дуже хитрі, як в минулому, обмеження через атаки. Загроза для керівництва. Хтось може постраждати з керівників. І робота П П О, ну, надіюся, що справляться, якось відіб'ють. На жаль, атаки все ж таки будуть. Прям конкретно чомусь не показують куди, ну показують просто самі атаки. Захід України. Дуже гучно, може бути дуже гучно. Особливо увага до дітей в дом, в будинках. От в собственному домі можуть постраждати діти. А в своєму ж будинку. Так показує, які є загрози для людей. Захід України, Волинь, Закарпаття, Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницьк. На жаль, є загрози для військових, загрози для світла. Буде досить страшно, особливо сім'ям, для сімей. Також це може бути робота внутрішніх ворогів, тобто які будуть спричиняти всередині. Знаєте що, я думаю, що по школам знову почнуться дзвінки. Ну, там про замінування і все таке проче, тому що можуть бути обмеження по школам. Або, або проблеми в лікарнях, теж якісь обмеження. Ну, якщо з лікарнями, то це, я думаю, може з ковідом пов'язано. Так, щось там не вийде у Зеленського, знову щось буде затягуватися в цих організаціях, бо Росія буде видавати купу емоцій і якісь нові закони руйнувати. Знову показує руйнування якогось закону Росії. Добре. Дивимося схід України. Харків і неокупована територія Луганської, Донецьких областей. Тут атаки йдуть, атаки швидкими цілями по транспорту. Ну, також може бути загроза дітям. Які є загрози для людей. Захід України, схід України. Так, загроза для людей, для сімей. Буде дуже страшно. На жаль, можуть знищити якесь невелике виробництво, яке або знаходиться якось біля якоїсь дороги, або воно працює для, для доріг. Ну, не знаю, як сказати правильно. Тобто те, що працює для того, щоб робили дороги. Як там Укравтодор, типу.
Пожежі. Пожежі, атаки і проблеми з водою знову. Проблеми з водою. Це буде циклічно, будуть, мабуть, якось відключати світло, воду. Можуть статися такі проблеми. Так, для людей емоційно. Та дивіться, опять мені падає те саме. Росія зруйнує якийсь закон. От прямо не знаю, що воно мені випадає кожен раз. Що це? Про що це мова йде? Покажіть мені, поясніть. Може, це якесь судове приміщення зруйнує. Про що тут іде мова? Просто розбиті надії на майбутнє і виход, і уход. Росія кудись уйде. Ну, тут просто карта Росії, ось вона. І виходить руйну... руйнація закону Росії. І якщо так брати, то у нас тут виходить руйнація майбутнього, розбите серце і виход. Росія уходить. Дуже цікаво. В принципі, мені це подобається. Ну, подивимося, як програється. Просто так настирно ці три карти падають разом, що я аж дивуюсь. Добре, які є загрози? Так, тут у нас атаки і отруєння. Може бути отруєння як води, так і повітря. Небезпека. Північ України. Які є загрози для людей? Багатоповерхівки. Зразу багатоповерхівки. Висока будівля. Якийсь дуже хитрий удар. Може бути пожежа. Ну, в принципі, ми про це дізнаємося. Хоча поначалу буде інформація якось скрита. Це щось якесь таке буде подле. Може, навіть навчальний заклад. Або навчальний заклад, або лікарня. Блін. Це робота якихось зрадників. Це саме внутрішні вороги можуть бути. Тому що тут прямо дві карти цього падають, якогось обману. Те, що скрито, ця інформація від нас скрита. Ну і тут знову ж розбиті надії в Росії. Добре. Які є загрози північ України, загрози для людей на наступному тижні?
Можуть е, невеличке підприємство знищити, не знищити, а зупинити може роботу, підвісити. Тут ще знову ж зупинка, Зеленський, чомусь показують Зеленського, і то, що там е, можуть призупинити якісь, може, розмови. Щось він або не почує, або не захоче слухати. От просто він відвернеться від якоїсь, е, може, предложення, я не знаю. Так, і щось у нас по воді. Знову по воді у нас можуть бути якісь втрати. Тут показує отруєння, а тут у нас по воді виходять втрати. Тобто треба запастись водою і бути готовим для того, що, що може будемо без води. Ну, тут перекриття самого не показує, але втрати дам. Так, і знову мечові королі. Тут у нас хтось із королів може втратити свою репутацію. Також пожежі, дороги, то, що стосується пересувань, можуть бути загрози як військовим, так і керівникам. І атаки на дорогі об'єкти, склади, особливо склади, можуть знищити якийсь прихований склад. До речі, туди могли вже прилітати. Це те, що нам постачає, постачають з-за кордону для нашої оборони. Може, якісь навіть ракети. Ну, якось так. В принципі, щоб сказати, що зовсім погано, я не скажу. Ну, і легко не буде, на жаль. Так що тримаймося, бережіть себе.